Вітання! Ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Стартуємо. Українські газосховища вже заповнені до опалювального сезону на 80%, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Окупанти відступили в районі Андріївки на Донеччині. Це дозволить ЗСУ завершити операцію з оточення Бахмута і витіснити або взяти в кільце ворога, пояснив речник східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий. Україна отримує від міжнародних партнерів 244 мільйони доларів на розмінування, а рашисти вкотре атакували наші області безпілотниками. Більше в нашому огляді. Ранок морпіхів починається не з кави. Військові 38-ї бригади знищили ворожий гелікоптер Ка-52. В окупованій Каховці з самого ранку чути вибухи. Гучно і в окупованому Донецьку. У Росії розпочався суд над 18 військовослужбовцями батальйону «Айдар». Російські терористи інкримінують їм зміну конституційного ладу терористичної ДНР. Так званий суд продовжив арешт до 13 листопада. Двічі за ніч ворог обстрілював Нікопольський район, випустив півдесятка снарядів з важкої артилерії по Мирівській громаді, пошкоджені будинки, побиті авто, знищена лінія електропередач. А це Тягинка, Херсонщина. За добу ворог десяток разів вдарив по цьому селу. Через обстріли пошкоджено житлові будинки та господарські приміщення. На щастя, усі живі. У Києві на блокпосту горе-водій збив двох військових. Один загинув, інший у важкому стані. 23-річному керманичу загрожує до 8 років ув'язнення. В Києві розпочалось судове засідання у справі скандального одеського військкома Євгена Борисова, який збагатився на мільйони гривень. СБУ повідомили про підозру власнику каналу «Наш» екснардепу Євгену Мураєву за те, що Мураєв використовував підконтрольний йому телеканал «Наш» для масового поширення кремлівських наративів. Також СБУ затримала агентку російського ГРУ, яка шпигувала за бойовою авіацією ЗСУ на Чернігівщині та передавала дані російським терористам. На Закарпатті обвалився міст на трасі Мукачево-Львів. Травмовані п'ятеро осіб, серед них двоє діток. Унаслідок обвалу в річку впали легковий і вантажний автомобіль. Попередньо міст обвалився через проіржавіння окремих конструкцій. Поміж боями вони рятують не тільки наше життя, але й їжачків. На відео наш військовий звільняє колючого від пластику, який стиснув його тіло.
Виправдовував російську агресію і цькував українських захисників. Служба безпеки на Львівщині затримала блогера і пропагандиста Мар'яна Чаву. Це він минулого місяця провокував представників військкомату, які роздавали повістки у Дрогобичі. Назвав злочинцями військових, які після поранення на фронті працюють у центрах комплектування. Усе знімав на відео, яке викладав у мережу.
Чоловіка затримали вдома у Дрогобичі. Також правоохоронці провели там обшуки і знайшли матеріали, де підозрюваний фіксував плани підривної діяльності. В СБУ називають Мар'яна Чаву одним із лідерів руху так званого народовладдя у регіоні. Зловмисник на своїх сторінках і каналах у соцмережах розповідав, буцімто в Україні немає війни, не існують державні органи. А в одному з прямих ефірів він публічно дискредитував українських захисників та називав їх злочинцями. Чоловікові повідомили про підозру за двома статтями – перешкоджання законній діяльності ЗСУ та виправдовування російської агресії.
Він просто був в шоці від того, що прийшли з обшуками. Були виявлені ноутбуки, мобільні телефони, чорнові записи та інші документи, які підтверджують його протиправну діяльність, а саме підривну діяльність проти нашої держави. Йому загрожує позбавлення волі на термін до 8 років.
Нині Мар'яну Чаві у Галицькому суді обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Прокурори готуються оскаржувати рішення, вимагають взяти підозрюваного під варту. Все ще без голови оновленого складу президії, однак із довгим переліком питань, в якому 38 пунктів. Депутати Львівської обласної ради продовжили засідання сесію, яку розпочали 4 липня, затвердили господарські питання, проаналізували готовність Львівщини до ядерної загрози, а також оцінили роботу керівників 8 медичних комунальних закладів.
Окрім депутатів, на пленарне засідання вже втретє приходять керівники лікарень комунальних установ Львівської обласної ради. Вони готові прозвітувати присутнім про 5 років роботи на посадах. Сьогодні таким медикам дають слово. Про успіхи, проблеми, потреби з головної трибуни розповідають 8 очільників медзакладів. Серед них Любомир Рак, директор Центру легеневого здоров'я.
Ми є єдиною на сьогоднішній день структурою, яка займається туберкульозом на Львівщині. 165 ліжок нам є абсолютно достатньо для госпіталізації тих пацієнтів, які дійсно потребують стаціонарної допомоги.
Такий європейський підхід до лікування туберкульозу вдалося запровадити на Львівщині, а відтак скоротити термін лікування, відповідно, і кількість ліжкомісць.
Не найкращі часи для розвитку закладу припали і на період управління Львівською обласною інфекційною лікарнею Сергієм Федоренком. За час пандемії COVID-19 в опорному закладі пролікували 8 тисяч пацієнтів. Рівень летальності у клініці за цей період найнижчий в Україні. Через постійну завантаженість медзакладу декілька років у ньому не проводили ремонт, а він необхідний.
Лікарня була перевантажена хворими, тому на сьогоднішній день здійснення і поточних, і капітальних ремонтів за кошти обласного бюджету, без сумніву, це є прерогатива номер один.
Депутати вислухали доповіді керівників Львівської обласної клінічної лікарні, діагностичного центру, онколікарні та інших. Після довгих дискусій можновладці таки прийняли звіти голосуванням. Чимало тез із презентацій депутати взяли, як кажуть, на олівець для майбутніх напрацювань.
За 47. Рішення прийнято.
Це потреба у ремонтах приміщень в колишнього ендокринного центру, який переданий на баланс, який тепер об'єднаний з діагностичним центром. Це потреба в обладнанні для того, щоб працювати над профілактикою ендокринних захворювань. Я сподіваюся, що депутатський корпус почув.
Почало рухатися в закладах охорони здоров'я те, чого раніше не було. Це і лікарі набули певних навичок, так, певних якихось почали, започаткували методики, які раніше не використовували. Коли лікарі, головні лікарі, керівники ще мають перед собою карту мрії на майбутні 3-5 років, є розуміння, що заклад буде розвиватися, він не зупиниться на місці.
Ми вперше отримали в 2020 році медичну програму, яка налічувала більше 50 мільйонів гривень для закупівлі обладнання саме медичним установам. Ми покращили все-таки матеріально-технічне забезпечення наших лікарень у вигляді медичного обладнання. Чи цього достатньо? Архі ні. І сьогодні не дарма жартома навіть звучала цифра 2 мільярди гривень для потреб нашої лікарні.
Поки що керівники медичних закладів залишаються на посадах у статусі виконувачів обов'язків директорів. В майбутньому очільників лікарень переоберуть шляхом конкурсу.
Я вважаю, що кожен з лікарів, які сьогодні є достойними керівниками. Вони вже 5 років відпрацювали. Сьогодні вони є просто виконувачем обов'язків. Впевнений, що скоро будуть конкурси, що ми покажемо, хто далі має очолювати ці заклади, які стратегії розвитку, яке майбутнє в цих даних установ.
А на майбутнє засідання деякі депутати уже сьогодні готують проєкти рішень. Тарас Подвірний ініціював важливу обласну програму допомоги тим, хто постраждав від ворожих атак на Львівщині. Йдеться про фінансову підтримку на відбудову житла тим, хто не може взяти участь у єВідновленні.
Приклад Великої Вільшаниці, коли людина з дитиною була за кордоном, з маленькою дитиною, а батьки якраз загинули під час цієї трагедії 9.03.
І тепер, коли вона приїжджає, вона не має де жити, вона не може податися на програму є відновлення так звану, бо в неї немає документів ні на землю, ні на будинок, вона лише успадкує їх за 6 місяців відповідно чинного законодавства. Тому є такі прогалина, на яку ми маємо зважити і з обласного бюджету долучитися.
Над цим рішенням депутати працюватимуть уже на наступному пленарному засіданні. Тетяна Діяк, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Конкурс на посаду керівника львівського комунального підприємства «Лев» продовжили іще на 2 тижні. Таке рішення озвучили нині на брифінгу в міськраді, бо серед 14 учасників, які подали свої заявки, не змогли нікого обрати. Нагадаю, попередню очільницю, а також головного ветлікаря звільнили через скандал з евтаназією двох собак на підприємстві. За результатами службового розслідування підтвердили їхню вину.
Конкурс оголосили ще у червні й уже продовжували, бо кандидати зголошувались неохоче. Для відбору створили спеціальну експертну раду і прописали критерії. Резюме надіслали 14 охочих. Це був перший етап. Половина учасників пройшла до другого – публічної презентації власного бачення розвитку ЛКП «Лев». Але переможця серед них не побачили.
Повинна прийти людина, яка має досвід і яка вміє управляти і процесами, і людьми. Ми продовжуємо відбирати кандидатів на ЛКП «Лев», тому що, на жаль, жодна з кандидаток не відповідає на 100% тих вимогах, які були прописані.
Любити тварин – обов'язкова умова, але цього замало. У міськраді кажуть, шукають передусім менеджера. Серед критеріїв також знання англійської, бо ж доведеться спілкуватися з міжнародними донорами. Окрім того, кандидат повинен орієнтуватися у законодавстві щодо поводження з тваринами. Вимоги до учасників, до речі, розробляли разом із зоозахисниками. Їм від конкурсантів забракло конкретики.
Кожен з кандидатів чітко озвучував, які проблеми має зараз ЛКП «Лев» і які проблеми зараз має місто з тваринами. Але дуже мало було рішень.
Для наших наступних кандидатів хотілося б порадити розуміти концепцію підприємства «Лев». Це не стерилізаційний центр, це не просто ветеринарна клініка, це не центр адопції і тим більше не притулок. Тоді цей претендент зможе збудувати концепцію розвитку цього підприємства.
З вимогами до кандидата на посаду можна ознайомитись на сайті Львівської міської ради. Цього співака ви впізнаєте з одного слова – порічка. Так, та, що росте по річках. Хіт соцмереж від виконавця «Як так» вихідними артист приїхав до Львова і потішив містян концертом на біс. Львів'яни стали найгучнішими його шанувальниками, розповів Ярослав Карпук. Отож, наскільки голосно вміють підтримувати глядачі, дивіться у сюжеті Вікторії Кордубан.
Поки глядачі заходять до зали, співак готується до виступу за кулісами. Обіцяє, буде гаряче.
Буде вода, будуть, напевне, шарики, балони, буде кльово, всі побачать. Буде дуже гаряче, як завжди, і дуже душевно.
На виступі «Як так» організатори Vinyl Concert Agency очікують до 2000 людей.
Якщо враховувати зразу закордонні концерти, то вже є порахунок 67-й концерт. Ми сьогодні очікуємо повний зал. Наша команда нині професійна, тому що ми постійно в кожному місті щось вигадуємо, щось цікаве, так само, щоб і глядачам було приємно.
Відриватися під улюблені треки прийшли і дорослі, і малеча.
Яку пісню ми найбільше очікуємо?
Я доженусь останнього балкона.
І ось початок: смартфони догори та овації на сцені «Як так». Ледь не кожен трек львів'яни співали хором із артистом. Пісні шанувальники впізнавали із першої ноти.
Я шукаю
Поки ж одні співали, інші запалювали танцпол. А от відпочити тілом та насолодитися душею шанувальники могли під пісні про кохання. Також залом для розваги літали повітряні кулі. Як так охолоджував спітнілих глядачів водою. А вони, у свою чергу, без виконання на біс співака зі сцени не відпустили. На завершення гімн України, адже завдяки нашим захисникам ми можемо ходити на концерти та підтримувати українську музику.
Покаже, що ми браття козацького роду.
Як так розірвав весь зал, просто пісні вогонь.
Концерт просто неймовірний, емоції зашкалюють і хочеться ще раз повертатися, дуже класно.
Я обходив вже близько 150 концертів і це найкраще. Ярик топ.
Якщо теж хочете почути хіти «Як так» наживо, то найближчі концерти заплановані у Прилуках, Смілі, Черкасах, Козятині та Одесі. Вікторія Кордубан, Юрій Кісь, програма «Очі».
На цьому ставлю крапку. Зустрінемось з вами завтра о 21:00. До зустрічі.